Будь модерніст, я таксист. Втричі платиш більше, якщо ти турист.
Перший і найкращий фільм про таксиста Даніеля починається з його звільнення з доставщика піци. Звільняється Даніель, тому що хоче бути файним фурманом і таксувати по Марселю. В честь звільнення колеги по роботі влаштували йому парад, а його пасія Лілії хоче показати пару фокусів у ліжку. Коли Даніель вже хотів провітрити свого маленького таксиста, він згадує, що йому треба пиздолити і отримати ліцензію на водіння таксі. Тому просить Лілії почекати годинку. Але хуй там плавав, Даніель чекав так довго, що коли вернувся додому, Лілі вже злиняла. Перший день на посаді таксиста починається доволі сумно. Даніель підвозить лише одну стару бабулю. Але вже під обід залітає чувачок, який запізнюється до аеропорту. Тому Даніель розчехляє свого ручного трансформера і починає показувати Торетичу, як гасають справжні фурмани.
Ніхуя собі, блядь.
Чувачок не витримав таких швидкостей, тому коли вийшов з таксі, підготував нову порцію обіду для воєнних рашки. Тепер нас знайомлять з ментом по імені Мільєн, який ловить ступор за рулем і кожен раз на екзамені врізається в якусь будівлю. На роботі йому розказують про таксі, яке летіло 217 км за годину, але йому не до того таксі, бо його шеф робить термінові збори. Комісар Жибер розказує про банду мерседесів, яка пограбувала банки у Італії, Бельгії та Голландії. Тепер добралася до Франції і повідомила, що пограбує банк у Марселі. Тому комісар вирішив зробити їм засаду і назвав операцію І от банда мерседесів пограбувала банк і дають по газам.
Кобра.
Емільєн, як справжній герой, вирішує застяти в останній момент і вийти з машини, але не дивиться по сторонам, через що провокує велику аварію. Якраз в цьому районі проїжджав конвой з прем'єр-міністром Франції, який подумав, що це перестрілка, і почали стрілятися з ментами Марселю.
Кумедно, але він трохи схожий на пана міністра.
Бабуля, яку підвозив Даніель, попросила підвезти його сина, а її син – це Емільєн. Даніель трохи посварився з Емільєном, і він вирішує покатати його з вітерком. По приїзду Даніель дізнається, що Емільєн є копом, тому відправляється до участку. Там Емільєн відчитує таксиста, але пропонує йому роботу, а взамін він забуде про всі порушення, які зробив Даніель. Він погодився на співпрацю. Тоді Емільєн розказав про банду мерседесів. І Даніель жорстко не гнає весь відділ поліції Марселю, бо за хвилину розказав те, що копи не могли надибати місяцями.
Передні шини перекачені, так роблять німці. До того ж шини по 8 дюймів. У Франції таких просто немає, їх треба замовляти. Через сильний знос їх треба скоро міняти. На цьому фото глушник ушкоджений, а на цьому ні. Напевно, вони його потім поміняли. У Марселі такий глушник ставить Крюгер. А Крюгер?
Підар йобаний.
Хлопці направилися до Кругера і сиділи там до ночі, допоки не появилися хлопці на мерсах. Тоді Емільєн не придумав нічого кращого, ніж залізти до них у багажник.
Ні, ні, прошу, не бити мене, я не красти, я спати.
Даніель дістає зі сміттєвого бака Емільєна, і на наступний день вони знову приїжджають до Крюгера, але вже хочуть допитати його. Крюгеру не подобається такий розклад, тому він вирішує трохи постріляти разом зі своїми братками. Але вони не хочуть присісти в тюремку надовго, тому стріляють у повітря і валять за рожу. Через деякий час комісар повідомляє, що банда мерседесів розказала їм, який банк вони будуть грабувати. Тому Жибер організовує нову операцію по захвату бандосів під назвою Емільєн побачив у фільмі, як чувак причепив маячок на машину бандосів, тому вирішує зробити так само.
Дзен.
При наступному пограбуванню копи причепили маячок на мерседес бандосів. І все йшло круто, допоки бандоси не перемалювали свою машину, тим самим замалювали маячок, і він перестав працювати. Тому німці спокійно катаються по Марселю під видом туристів, а грошенята вони залишають у банку, у вентиляції. Потім їх звідти дістає прибиральник і привозить бандосам, за що має маленьку долю. Даніель додумався, що вони заїжджають в якусь фуру і перефарбовують мерс з червоного на сірий. По своїм каналам він пробив, хто купляв багато фарби потрібного кольору, і дізнався, що це якась гоночна траса. По приїзду на цю трасу хлопці знаходять фуру, в якій є сліди фарби, і замічають тих самих два мерса. Даніель вирішує трохи повийобуватися перед німцями і трахає їх на треку, як діточок. Потім Даніель розказав Емільєну, що таким чином він розізлив бандосів, і при наступній зустрічі вони схочуть помститися йому. Він розказує свій план по ловлі німців.
Нам потрібно взяти їх за капот і привезти на те місце, яке ми їм виберемо. Потрібні ключі від 20 світлофорів і 20 рацій.
Поки робляться ключі до світлофорів, Емільєн розказує, що дуже хоче присунути Петрі. Тоді Даніель говорить йому.
Ця дівчина як дороге авто, так і не заправляють солярою. Їй потрібен мужик.
Емільєн вирішив послухати пораду.
Двері відкривайте.
Настав день пограбування, тому Даніель підключає своїх колег і роздає їм ключі від світлофорів. Німці грабують банк і перефарбовують мерси, але біля їхньої фури вже стоять хлопаки. Даніель вирішує остаточно доїбати бандосів.
Мені вже соромно так легко вигравати. Лови. Десятка.
Ти заплатиш за нахабство.
Краще нахаба, ніж лузер.
І починаються справжні лодові гоночки. Колеги Данієля переключають світлофори, а він ганяється з баварцями. В кінцевому результаті Даніель загнав бандосів на трасу, яка недобудована. І через те, що німецькі бандоси сліпі вкрай, вони не замічають, що далі немає дороги, тому не думають тормозити. Після поїмки таких небезпечних бандюків Емельєна і Даніеля нагороджує префект, який пропонує Данієлеві стати гонщиком Формули 1, але є один підвох.
Я не розумію. Перша гонка, краща команда, скажена тачка. Тебе підтримує друг і кохана. Що ще треба?
Іншого спонсора!
Національна поліція.
Та то піздець нахуй!
Будь модернист, я таксист. Втричі платиш більше, якщо ти турист. Даже круче, чим маршрутчик, я хазяїн цього міста. Коврики почистив, тільки разувайтесь бистро.